тридцять перше січня дві тисячі двадцять шостий рік. Субота. Після декількох днів відлиги, десь два-три дні було потепління з дощем. Сьогодні знову повернулися морози, сонечко. Йду я гуляти к Синьому озеру, як завжди. Зараз вже п'ять хвилин на п'яту. Збільшується світовий день. Ось тут такий чудовий дуб виріс. Це за якихось там сімдесят років. А це місце, де впав шахед, зламав макушку дерева. Сонечко вже хилиться на захід. Південна частина Синього озера. На північній частині бачу, багато людей гуляє. Дітвора на санчатах катається. Ой, чудова, чудова погодка, люблю я цей мороз. Сніжок. Це наша зима.